Про свіже інтерв'ю Володимира Зеленського британському таблоїду The Sun. І я зараз не про наше право вбити Путіна, хоча ні, і про це я також вас попитаю, але я про цей от можливий все-таки конфлікт між Зеленським і Залужним. Я в нього не хочу вірити, бо я дуже боюся його. От чесно скажу, не хочу, щоб це стало правдою, але менше з тим, да, начебто маємо тому підтвердження, що спочатку казали, жодних звільнень генералів не буде, а потім звільняємо голову медичної служби. Зеленський тепер дозволяє собі репліку в бік Залужного, мовляв, ти або воюй, або політикою займайся. І от якщо можна, з цього огляду, які у вас думки, яка, які у вас розмірковання, припущення щодо цього можливого конфлікту, і у разі, якщо все-таки він має місце бути, на вашу думку, чи може він бути залагоджений, чи може він перерости в щось грандіозне і погане для України?
Ну, розумієте, навіть самі розмови про можливий конфлікт між головнокомандувачем і військовим і верховним головнокомандувачем – це погано. Ну, це явно не, не йде нам на користь і дає можливість тим же росіянам розганяти якісь свої інформаційні, психологічні спеціальні операції, ну, в плані, що там внутрішньої якоїсь незгоди в Україні і так далі. З іншого боку, ну, я відверто скажу, мені не, не дуже є зрозуміло і мені не дуже сподобалася ця фраза нашого президента, яку, яку, яку він сказав з приводу того, що хочеш в політику, йди в політику, хочеш там воювати, значить, відповідно воюй. Я поясню чому. Ну, тут причина дуже проста. Я не бачу, ну, як політолог в першу чергу, жодних взагалі проявів, ну, навіть мінімальних проявів якихось політичних амбіцій нашого головнокомандувача, тобто е, Залужного, жодних. Тобто він не демонструє це, е, ну, не, не прямо, ні опосередковано, ну, їх немає. Вважати якимись політичними амбіціями ті статті або інтерв'ю, які він дає, ну, по-перше, він робить це дуже, дуже, дуже нечасто і, ну, чим відрізняється, наприклад, від політиків. А по-друге, вони стосуються взагалі не політичних питань, а виключно питань військової тактики і стратегії. Тому якщо президент хотів на всякий випадок, знаєте, зробити таку, якийсь там натяк в бік наших військових, ну, він його зробив. Наскільки е, це вплине на якусь там незгоду, я все ж таки сподіваюся, що реального конфлікту немає, а він виник, ну, взагалі розмови, точніше, про нього виникли як результат певного такого непорозуміння між ну, окремими там політиками, деякими там нашими військовими. І плюс, от дуже важливий момент, от ми про це не повинні забувати, ця тема, вона була підхоплена з різних сторін і штучно за великим рахунком розкручена. Тобто, якби там, ну, ті ж росіяни менше її розганяли і менше на це били, ну, мені здається, менше було би проблем. Якби не виходила там стаття в Таймі, де розказували, що треба звільнити одного генерала там і одного міністра, то, можливо, би також історії е, про це б не виходили на перший план. Або як там було написано про штурм Горловки, Горлівки, да, що якісь там намагалися віддати накази, військові відмовлялися ці накази виконувати. Тому тут значною мірою ця історія, вона була інспірована неперевіреною абсолютно інформацією з неперевірених або анонімних джерел. Ну і, на жаль, ми поки що відголоски її бачимо. Будемо сподіватися, що це інтерв'ю з Ісану, воно вже таке, знаєте, фінальне, останнє, не крайнє, а саме останнє, коли це питання буде підніматися. Тому що, я ще раз кажу, я не бачу приводів взагалі там хвилюватися політикам, я в цілому кажу, навіть не просто про президента, хвилюватися за те, що там військові можуть прийти зараз і забрати їхні, скажімо, місця. Ну, по-перше, це неможливо зробити згідно Конституції і законів України, оскільки ніяких виборів просто не може бути в найближчий час. А по-друге, в нас військові е, про політичні амбіції поки не заявляли. Те, що вони в них можуть з'явитися після війни, це абсолютно нормальна історія. І е, те, що суспільство може це масово підтримати, ну, також достатньо очікувано. Але зараз всі, ну, всі займаються своїми справами, і я не бачу приводу там якось розмухувати цей конфлікт надалі, і тим більше виносити його вже безпосередньо в кадрову площину. Ну, тобто звільняти, відсторонювати або висувати якісь там підозри. Ті зміни, які відбулися, і в нас було звільнено, да, очільницю там медичної служби, як кажуть профільні експерти і люди, які наближені до цієї сфери, насправді це звільнення, воно давно назрівало, тому що було дуже багато питань, достатньо багато претензій, і те, що відбулося, це вже, ну, було таким наслідком попередніх роздумів і попередньої роботи над цим. А от по всьому іншому подивимося надалі, ну, я сподіваюся, що ми обійдемося без якихось кадрових потрясінь, тим більше, що реальних причин, об'єктивних причин для них на сьогоднішній день просто не існує.
Пане Ігоре, але до вас, як до політолога, запитання, а чи не варто було би зараз порадити генералу Залужному знайти буквально хвилинку часу, да, взяти телефон, зайти в Фейсбук і написати «В політику не йду». Або ж якби він так зробив, то це означало, що якраз він в політику і пішов.
От розумієте, тут проблема в тому, що з точки зору, наприклад, політичного піару, якби він окремо зробив таку заяву, ну вона би спричинила зовсім інший ефект. Ну, знаєте, коли людина каже, я не цікавлюся політикою, робить це публічно, ну це ж викликає питання.
Та-та-та.
Мені здається, що е, головнокомандувач, він правильну позицію займає. Він говорить виключно про війну, він коментує виключно війну, він статті пише про війну. Ну, слухайте, ну я не знаю, як треба шукати якісь політичні моменти в тих статтях, які він написав. Там, ну, виключно про тактику і стратегію. Причому там е, з прогнозом, да, дуже важливими речами. Я переконаний, що ці статті будуть вивчати в західних військових академіях, військових, не на факультетах, які готують там політиків чи політичних, наприклад, експертів чи державних службовців. Тому в цьому контексті, ну, президент мав право так відреагувати, він це зробив. Військові реагують по-іншому, вони займаються своєю справою. Тому сподіваємося, що більше ми подібних якихось історій не будемо чути, а Все воно якось владнається. Ну, а з іншого боку, ми не будемо піддаватися і спробам Росії розхитати ситуацію і спеціально максимально загострити цю тему, ну, тому що, ну, видно, що це цілеспрямована кампанія, яку росіяни підтримують, яку вони достатньо активно розганяють.
Ставимо на цьому крапку. Я дуже сподіваюся, що нам більше не доведеться до цієї теми взагалі повертатися. Але з того, що іще Зеленський там цікаво в цьому інтерв'ю нарозказував, це от відповідь на запитання журналіста, чи вправі Україна вбивати Путіна. От Зеленський відповів, що для самозахисту, звісно, це війна вправі, тут питань немає, але допоможіть мені зрозуміти, у разі, якби все-таки от це сталося, да? Якби ми знищили Путіна, чи зупинило б це війну? Ну, в тому плані, що про Путіна ж кажуть, що він ініціатор, провідник цієї війни, що вона тільки йому потрібна, що, направду, російська армія вторгнення, яка тут в Україні перебуває, звісно, вона не захищає отечество, і сама навіть вона те все розуміє. От якщо, значить, воля Путіна зникне, то, відповідно, російська армія кине зброю і повернеться додому. От, на вашу думку, чи станеться це закінчення в одномоментне, да, війни, у разі, якщо Путіна буде знищено?
Ні, на жаль, так не станеться, тому що це не війна Путіна, це війна Росії. І значна частина російської так званої політичної, там, адміністративної, військової, іншої еліти цю війну підтримує, як її підтримує значна частина росіян. Ну, немає хороших русських, ну, ми це повинні зрозуміти. Е, е, хороші русські тільки вони воюють на боці України проти Росії. Ну, або це ті люди, які виїхали відразу в чотирнадцятому році після першої анексії, е, коли вони зрозуміли, до чого це призведе. Всі інші, вони так чи інакше легітимізували режим, і вони, ну, фактично несуть певну колективну відповідальність, колективну провину, ну, в залежності від того, там, яку позицію вони займають за те, що відбувається. Тому одномоментно закінченням війни не було. З іншого боку, з іншого боку, зрозуміло, що це би вплинуло і, можливо, навіть кардинально на подальший перебіг подій. Чому? Тому що, ну, зникнення людини, яка побудувала всю цю модель влади і от всю цю систему взагалі на Росії, зрозуміло би призвело до того, що почалася би боротьба за цю владу. І, скоріш за все, на фоні цієї внутрішньої боротьби в них би не вистачало ресурсів і сил для того, щоб продовжувати, ну, принаймні, в, в, в такої інтенсивністю війну проти України. Тому тут би нам це пішло, звичайно, на користь, але це не означає, що на другий день всі б російські війська зібрали свої манатки і звалили до Росії. Ну, на, на жаль, це не так. Тому нам треба виходити саме з цього сценарію. Це сценарій певною мірою дестабілізації ситуації в Росії, але все одно це буде потребувати продовження війни, ну і остаточного вигнання окупантів з нашої, з наших територій.
А от ці наміри з боку Кремля, з боку Росії вбити Зеленського, про ці от десять замахів на нього, чи правильно я розумію, що це якраз від нерозуміння нас, українців, що це Путін, Кремль, Москва думає, що от у разі, якщо вб'ємо Зеленського, значить в українців спротив зламаємо, вони тоді, значить, спротив свій припинять. Вони нас не розуміють, да, що так не спрацює.
Ну, звичайно, вони нас не розуміють, тому що вони, вибачте, ідіоти і в значній своїй більшості вважають, що ми один народ. Ну, а це, а це, а це ж абсолютно не так. Да? Путін пише там статті, і від цього вони роблять постійно помилка за помилкою. Вони вважають, що от якщо вбити там президента України, то відразу припиниться вся боротьба, все завершиться і так далі. Вони навіть не розуміють, що в нас працює Конституція, і в Конституції написано, що відбувається у випадку подібного там форс-мажору, як все це там прописано. І це навпаки там, ну, призведе до і інших, скоріш за все, наслідків, оскільки ну, це ще більше викличе якусь там ненависть з боку українців, хоча я не знаю вже куди більше після того, чого ну, що вони наробили, але тим не менше. Але це явно не, не, не змінить ситуацію жодним чином там на фронті. Але вони цього не розуміють, вони не намагаються навіть це зрозуміти, оскільки вони живуть ще в тій парадигмі, яку вони собі почали малювати десь на початку двохтисячних років, і вони вважають, що вона правильна. І саме тому вони роблять такі речі, які пов'язані там з можливим вбивством е, лідера країни, які пов'язані з розгоном цієї істерики про так званий Майдан три, які пов'язані ну, з багатьма іншими речами. Це все не від розуміння, е, тотального просто нерозуміння менталітету українців. Вони не розуміють, що це дійсно, ну, ми, ми з ними дійсно різні народи, у нас зовсім різні підходи. І вони мислять, ну, в такій парадигмі авторитарній, де все зав'язано там на лідері. Якщо лідера вбивають, то починається внутрішня боротьба, а потім з'являється якийсь, знаєте, там псевдолідер, який готовий замиритися з ворогом, здати там все і так далі. Але ну це не в випадку України. З іншого боку, знаєте, хай вони і надалі продовжують жити в такій парадигмі, тому що це буде змушувати їх робити ті помилки, які вони роблять, ну і, в принципі, полегшувати нам певною мірою здатність там протидіяти тій агресії, яку вони здійснюють.